Вітаю. Леон – тихий і непомітний найманець, який веде стримане життя у Нью-Йорку. Його робота швидка і безжальна, але й в повсякденному житті він також намагається залишатися в тіні. Усе змінюється, коли сім'ю дванадцятирічної дівчинки Матільди, яка живе по сусідству, жорстоко вбивають. У прагненні помсти Матільда проникає до квартири Леона і просить його навчити її вбивати.
І припини постійно повторювати гаразд. Гаразд?
Гаразд.
Історія починається з розмови двох чоловіків у маленькому італійському ресторані в Малій Італії. Тоні, власник ресторану, дає Леону завдання ліквідувати людину на ім'я пан Джонс, який став проблемою для одного з партнерів Тоні. Далі ми бачимо, як Леон направляється до готелю, де зупинився Джонс. Останній, оточений своєю охороною, навіть не здогадується, що незабаром стане мішенню. Один за одним охоронців нейтралізує Леон швидко і безшумно. Розуміючи, що він в небезпеці, Джонс намагається сховатися, але Леон ловить його, приставляючи ножа до горла. Він змушує Джонса подзвонити по телефону.
Якщо ви бажаєте підключити послугу Укртелеком, натисніть один.
На тому кінці слухавки йому повідомляють, що треба негайно залишити місто, якщо він хоче жити. Після цього Леон зникає у тіні. Виконавши завдання, Леон повертається додому, але спершу заходить у магазин, щоб купити молока. Повертаючись до свого будинку, він зустрічає Матільду, свою дванадцятирічну сусідку. На її щоці синяк, і коли Леон питає, що сталося, дівчинка каже, що впала з велосипеда. Вона також просить його не розповідати її сім'ї, що вона курить. Тим часом у квартирі Матільди відбувається конфлікт між її батьком і двома чоловіками. Один із них, Норман Стенсфілд, звинувачує батька Матільди у крадіжці наркотиків. Місяць тому йому дали пакет із чистим товаром, але коли він його повернув, якість була значно гіршою. Стенсфілд, не слухаючи виправдань, дає йому один день на вирішення проблеми. Життя Леона продовжується у звичному ритмі. Він займається пранням, робить вправи та ходить у кіно. У нього немає друзів, окрім маленької рослини, яку він доглядає і називає єдиним товаришем. Леон навіть не спить у ліжку, відпочиваючи в кріслі з пістолетом поруч. Домашнє життя Матільди – це суцільний хаос. Єдина людина, яка їй не байдужа, це її маленький брат. Решта сім'ї практично не звертає на неї уваги. Одного разу, після сварки з сестрою, у Матільди йде носом кров. Леон знову бачить її і дає їй хустинку. Вдячна, вона обіцяє купити йому молока і йде до магазину. Але поки її немає, Стенсфілд зі своїми людьми вриваються в квартиру і вбивають усіх її рідних: батька, мачуху, сестру та маленького братика. Коли Матільда повертається додому, вона відразу відчуває щось недобре. Замість того, щоб зайти до квартири, вона проходить повз і стукає у двері Леона, благаючи його впустити її. Спочатку Леон вагається, розриваючись між бажанням уникнути проблем і допомогти дівчинці, але зрештою відкриває двері. Стенсфілд і його люди йдуть, знайшовши те, за чим прийшли. В квартирі Леон намагається заспокоїти Матільду, але йому це не вдається. Пізніше Коли Леон іде за молоком, Матільда знаходить його схованку зі зброєю і швидко розуміє, що Леон – професійний вбивця. Замість того, щоб злякатися, Матільда бачить у цьому шанс. Вона пропонує Леону угоду, вона буде доглядати за будинком, а він навчить її вбивати. Леон вагається, але погоджується подумати і відправляє дівчинку спати. Тієї ночі Леон усвідомлює, що зробив помилку, дозволивши їй залишитися. У якийсь момент він навіть готовий убити її, поки вона спить, але зупиняється в останній момент. Наступного ранку він намагається відправити її геть, але після деякого переконання Матільда дає зрозуміти, що нікуди не піде. Нарешті Леон здається і погоджується її навчати. Вони переїжджають до нової квартири. Відтоді Леон починає тренувати Матільду. Він каже, що новачки починають з гвинтівки, стріляючи з відстані. Чим більший досвід, тим ближче і небезпечніше завдання. Вищим рівнем майстерності є робота з ножем. Матільда швидко навчається і вже з першої спроби вражає свою першу мішень – фарбою.
Непогано для першого разу.
Їхні дні проходять у рутині: хатня робота, тренування зі зброєю і фізичні вправи. Матільда також допомагає Леону з його англійською, якою він так і не навчився добре володіти. У вільний час вони грають в ігри і зближуються. Леон навіть розповідає їй про свою рослину, яку вважає своїм найкращим другом. Для Леона Матільда стає ніби донькою, якої в нього ніколи не було. Він починає її оберігати, захищаючи від небезпек свого жорстокого світу. Але почуття Матільди набагато глибші. Вона зізнається, що закохана в нього, і це вибиває Леона з колії. Не знаючи, як реагувати, він намагається уникати цієї теми, ховаючись за роботою. Хоча їхнє життя залишається небезпечним і непередбачуваним, цей несподіваний союз між Леоном і Матільдою створює зв'язок, який змінить обох назавжди. Розчарована і рішуча, Матільда повертається до квартири своєї родини, збирає кілька речей і знаходить схованку батька з грошима. Коли вона вже збирається йти, з'являється Норман Стенсфілд разом із двома поліцейськими. Вони починають його допитувати щодо перестрілки, але Стенсфілд посилає їх подалі, відсилаючи до свого офісу. Спостерігаючи за їхньою розмовою, Матільда розуміє, що вбивця її сім'ї – поліцейський, але незвичайний. Прослідивши за ним, дівчинка дізнається, що вбивця працює в управлінні по боротьбі з наркотиками. У квартирі Матільда віддає Леону двадцять тисяч доларів, які вона знайшла у схованці батька, але він відмовляється брати гроші. Він пояснює, що завдання, яке вона ставить перед ним, занадто небезпечне, а помста ні до чого хорошого не приведе. Леон застерігає її, вбивство змінює все, але серце Матільди, загартоване через втрату молодшого брата, не піддається його словам. Вона наполягає, що не заспокоїться, поки не помститься за нього. Коли Леон вагається, Матільда пропонує гру, заряджає три кулі в револьвер, обертає барабан і наставляє пістолет собі на голову. Якщо вона загине, Леон позбудеться всіх проблем.
Якщо виживе, вона залишиться з ним назавжди. Леон встигає вчасно зупинити її, вирвавши зброю з рук. Після цього Леон вирішує познайомити Матільду з Тоні, чоловіком, який дає йому замовлення. Він повідомляє Тоні, що вирішив навчати Матільду. Тоні далеко не в захваті, але неохоче погоджується, даючи їм прості завдання. Леон продовжує навчати Матільду. Він показує їй один із способів проникнення в квартиру цілі – заклеїти гумкою вічко, щоб збити мешканця з пантелику, перш ніж зайти всередину. Опинившись у квартирі, Леон демонструє техніку чистого вбивства: один постріл у живіт, інший – в серце або легені. Він радить не стріляти в голову, це надто брудно і ускладнює ідентифікацію тіла. Матільда також робить свій внесок, знищуючи наркотики мішені, зауважуючи, що від наркотиків помирає більше людей, ніж від куль. Після виконання завдання вони йдуть до ресторану, щоб відзначити прогрес Матільди. Вона знову зізнається Леону в коханні, але він суворо просить її припинити такі розмови. Незважаючи на свої почуття, Леон залишається зосередженим на роботі, і вміння Матільди продовжують покращуватися. Одного разу на завданні все йде не за планом, коли їхня ціль відкриває вогонь. Леон, як справжній професіонал, швидко рятує Матільду і використовує свою фірмову тактику, кидає гранату у квартиру, знищивши ціль вибухом. Знаючи про ризики своєї професії, Леон просить Тоні, щоб якщо з ним щось трапиться, всі його гроші відійшли Матільді. Потім Леон зникає на кілька днів, вирішивши розібратися зі Стенсфілдом, чоловіком, який знищив родину Матільди, але не розповідає їй про свій план. Залишившись наодинці, Матільда не може більше терпіти і вирушає прямо до Стенсфілда. З неймовірною легкістю вона пробирається до поліцейської будівлі і знаходить його. Але Стенсфілд швидко виявляє її і підловлює у чоловічій вбиральні. Спочатку він думає, що її хтось найняв його вбити. Однак, коли Матільда зізнається, що прийшла сама, щоб помститися за свою родину, Стенсфілд вирішує її вбити, але його перериває один із офіцерів. Він повідомляє, що їхнього колегу Мелкі вбив найманець. Роздратований, Стенсфілд наказує відвести Матільду в його офіс, а сам йде вирішувати ситуацію. Тим часом Леон повертається додому і знаходить записку від Матільди, де вона пояснює свої наміри і знову зізнається йому в коханні. Шокований, Леон мчить до поліцейського відділку, знищує двох людей Стенсфілда і рятує Матільду. Повернувшись додому, Матільда одягає сукню, яку Леон їй подарував. Вона знову каже, що любить його, і пропонує зайнятися коханням. Леон, відчуваючи явний дискомфорт, м'яко відмовляє, кажучи, що це буде неправильно. Тоді Матільда просить його про одну послугу. Вона не хоче, щоб Леон спав у кріслі, тому просить його спати в ліжку, як нормальні люди. Спочатку Леон відмовляється, кажучи, що це небезпечно, враховуючи його професію, але врешті-решт погоджується. Тієї ночі Стенсфілд і його люди приходять до Тоні. Ґрунтуючись на описах, отриманих від своїх людей, Стенсфілд починає підозрювати, що італійський найманець – це Леон, і тисне на старого власника ресторану, аби той видав інформацію.
Наступного ранку Матільда йде до магазину по продукти, поки Леон вперше за багато років спить у справжньому ліжку і отримує від цього задоволення. Перед тим, як Матільда піде, Леон нагадує дівчинці про їхній таємний стук у двері, коли вона буде заходити. Коли Матільда повертається, на неї нападає команда спецназу. Вони допитують її і йдуть до квартири Леона. Але через те, що Матільда використовує неправильний стук, Леон здогадується, що це засідка, і легко знищує першу хвилю нападників. Зовні Стенсфілд розуміє, що його люди не мають шансів проти професіонала такого рівня, як Леон, і викликає підкріплення.
Викликай усіх. Як це всіх? Я сказав усіх!
Усередині Леон продовжує знищувати другу групу нападників. Коли один із офіцерів намагається оцінити ситуацію, Леон бере його в заручники і вимагає звільнити Матільду. Після її звільнення Леон і Матільда відступають до кухні. Снайпери через вікно намагаються вбити Леона, але промахуються. У відчайдушній спробі врятувати Матільду, Леон прорубує сокирою вентиляційну систему, створюючи шлях для втечі для дівчини і своєї улюбленої рослини. Матільда протестує, знаючи, що там не вистачить місця для обох. Леон обіцяє, що знайде спосіб вибратися сам, і коли вони будуть на волі, вони разом покинуть місто і почнуть нове життя. Він каже їй, що настав час йому нарешті пустити коріння. Коли він спускає Матільду в вентиляцію, Леон шепоче, що любить її. У цей момент спецназ вибиває двері і вривається в квартиру. Серед хаосу вони знаходять кімнату, заповнену тілами, але один із офіцерів ще дихає. Його виносять вниз для надання медичної допомоги, але коли медики намагаються врятувати його, виявляється, що цей поранений офіцер Леон під прикриттям. На жаль, Стенсфілд помічає його під час спроби втечі і стріляє йому в спину. Лежачи на землі, помираючи, Леон простягає Стенсфілду прощальний подарунок від Матільди – живу гранату. Після смерті Леона Матільда прямує до Тоні. Він обіцяє піклуватися про неї та видавати їй невеликі суми грошей щомісяця. Спустошена ще однією втратою, Матільда повертається до школи, до якої колись її записав батько. У фінальній сцені вона садить улюблену рослину Леона в землю, виконуючи його останнє бажання – пустити коріння. Леон – це глибоке дослідження питань моралі та етики. Фільм спонукає глядачів задуматися про те, де проходить лінія між добром і злом, і чи може насильство будь-коли бути виправданим в ім'я помсти чи захисту. Зв'язок між Леоном і Матільдою порушує складні теми самотності, виживання та пошуку сенсу. Через їхні стосунки ми бачимо, як обставини формують нас і які цінності насправді важливі. Це фільм, який залишає глибоке враження, викликаючи широкий спектр емоцій від співчуття та любові до гніву та смутку. Незважаючи на жорстоке зображення реальності, картина розкриває нетривіальність людських зв'язків та стійкість людського духу. Леон – це потужний твір, який змушує задуматися про життя, смерть, любов і самотність, і кожен глядач інтерпретує його по-своєму. Дякую, що додивилися до кінця і поставили лайк цьому відео. З вами був Кіновар. До зустрічі!